Любесенькі, привіт, мої, я вже тепер все, ми вирішили, що кожен день я виходжу до вас в прямий ефір і буду щось з вами робити. Зараз я готую. Коротше, вчора дивлюсь собі прекрасний інстаграм, і Віола на моєму каналі, Віола Мірабіліс, може, ви дивитесь, жарила стейк вдома. Женя чоловік жарив. І я сьогодні поїхав і купив отакі шматки стейка. Коротше, 4 стейка. Я вважаю, що як теля рібаївських получилося, вийшло 230 гривень. 4, 3, 4 стейка, всім по одному. Зараз ми подивимося, як вони виглядають. Я думав з самого ранку, в мене прям, я от встав з думкою, що я сьогодні буду робити стейк. Реально, що я сьогодні буду робити стейк. Я собі, єдина думка, я думаю, з самого ранку встану, поїду шукати собі таку, коротше, я не знаю, може, у вас є, пишіть мені, сковорода, на якій є такі рифлені, коротше, це чугунна сковорода, чугунка, да? Чугунна, чугунна. І в ній є такі ребра якісь стирчать, знаєте, боже, воно на ньому краще, привіт, привіт, Катюша Бодаріч. Привіт. І воно на ньому робиться просто божественно. Зараз я беру трошки рушничків оцих, щоб м'ясо вимокти. Коротше, ось все. Вони сказали, що це рібай. Хто я такий, щоб їм не вірить, ну я не вірю. Але дай Бог. Коротше, я їх зараз вимочую. В мене і зараз м'ясо зробимо, на гарнір зробимо салат. Я купив лимончики до салата. Отак от. Ось у мене такі стейчки красиві. Я їх зараз промокну ще раз. Що таке тут робиться на столі, звісно. Так. Відкриваємо ще один стейк. Іра, жарить на всіх чи на якщо 4 чи 2 тільки нам?
Ну, давай жарь все.
4 буде чисто.
Не, не, жарь.
Коротше, хоч раз сказала, що не буде. Коротше, давай, отак рибка, не рибка, а м'яско. Ми його трохи треба прибрати цю вологу, да? Хоча вона запакована, типу, в вакуумі, але все одно якась частина вологи тут є. Я зараз кладу на сковороду пергамент, поки в мене сковорода нагрівається. Ви ж знаєте, да, оці сковорідки великі, а, ну, ці, господи, з чого вони? Сталі. Стальні. І положи цей рибай, хай буде один морозилки, три штуки хватить. Коротше, що їх треба прогрівати дуже сильно, потім ви кидаєте краплиночку водички, вона починає пригати. Це все готово. Зрозуміли мене? Хоча дай Бог, щоб на цей стейк получився. Щоб не згорів і щоб був всередині такий і рожевенький, ну щоб класний був, і соковитий. Я ось промокаю. Ви зрозуміли, да, що я тут роблю? Я промочую серветочку. Ну, у мене таке біла бумага. Неважливо. Так. Я ще раз отак їх на досточки для м'яса червоні.
Так. Хоча купляв її, мені здається, в променю. Дуже класні, я з ними задоволений. Легко миється в машинці. Хоча, як кажуть, все-таки дерев'яні дощечки краще, бо коли ти їсиш дерево, яке попадає шматочками в тобі в їжу, краще, ніж пластик. Так, накладаємо пергамент. Пергамент наклали. Далі я беру, в мене є два шматочка. Боже, в мене десь був чесник. А, чесничка. Я беру три чесничинки, три оцих зубка. Ножом, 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 у мене ножа, нож, нож, нож. Ось якийсь нож є. Вчора ввечері дивився в променю якісь офігенні ножі. Такі ножі, як я хотів. Щось пожлобився купити. Три ножа, там були такі красиві, бежевий, червоний, білий, такі красиві, ну просто розкішно. Вообще, відкриваєш сайти, там, де красива посуда, або красиві штуки для будинка. Так хочеться все купити. Значить, беремо далі. Сюди кладемо масличка. Це не реклама, я завжди беру це масло. Я не знаю чого. Ми взагалі п'ємо молоко цієї фірми. Я колись робив ефір, я знімав зйомку на цьому заводі, на Люстдорфі. Там офігенний завод в Іллінцях, просто офігенний. Так, масло поклали. Все, кладемо тепер сюди наш стейк. Блін, а я не провірив воду. Ні, ну масло вже ось плавиться, значить все хорошо. Ще трошки почекаємо, хай масло трошки розплавиться. Так, все. І, блін, приклеїлось масло. Секунду. Так, кладемо так. Я думаю, що вже все окей. Кладемо ще цей шматок м'яса. І кладемо цей шматок м'яса. Поклали. Тепер ми сюди кладемо чеснички, які в нас є. Хоча можна було не перебивати смак м'яса, бо люди люблять смак м'яса, але це теж буде класно. Далі я сюди хотів би класно покласти гілочку. Ой, а в мене ось є якийсь хрустик. А що тут таке? У мене є ця, як вона називається, сіль одної фірми. Вже з приправами. Можна. Іра, де оця мелений розмарин? А, ось. У нас ще є хоча гілочки розмарина сюди покласти би, але я покладу отак. Просто розмаринчиком. Трошки воно, знаєте, зараз змішається з масличком. Ну, не знаю, їсти. Дай Бог, щоб було смачно. Сьогодні, до речі, написав до вас рілс, ще не опублікував його, про те, що зараз дуже багато в Інстаграмі, в Тіктоці, оцих фоток там 2019, я сьогодні теж виставляв, який я був. Ну, я не знаю. Я не хочу включати цю ностальгію, але я вважаю, що зараз краще. От я себе переконав, що зараз краще. Звісно, війна, це все воно Важко. Але я щось хочу думати, що зараз краще. Я так себе налаштовую і вас змушую налаштовувати себе. Тому що якщо зараз знецінювати те, що відбувається, нема цінності в житті. Розумієте? Немає, ви не перестаєте цінувати і бути задоволеним від того, що є. Так, дістаємо айсберг. Ви знаєте, що я завжди кажу, ми завжди їмо айсберг як салат, або капусту просто вже. Або капусту, або салат. Тому що пекінську не дуже люблю. У мене є такі розкішні тарілки. Бо в мене Іра зробила цей салат, я бачу, якийсь є з йогуртом. Салатик. Но він мені не підійде до стейка. Зараз я трошки з одного боку, трошки з одного боку, трошки з іншого. Беремо салатик, одрізаємо частину його. І зараз я, як правило, його рву руками. Потім, дивіться, навіть не кладучи ніякої олії, ніякої олії не кладу, просто так розриваю на кусочки. Я не кладу олії, ще раз кажу. Хоча сюди можна було прикольно положити би ще такими самими ломтиками яблуко. Буде прикольно. І потім все присмачить лимоном. Я не солю, я не перчу салат. Ну, така в мене є фішка. Отаке в мене є. Отаке в мене є. Коротше, тебе не видно, такий. Коротше, беремо яблуко. Так. Відрізаємо половинку. Швиденько чистимо. Ви мені пишете, чи є у вас ностальгія за попередніми роками, от зараз. Я от просто що, чому так згадав, тому що я перебирав у себе ленту, не ленту, а в апараті, в телефоні, дивився фотки і згадав, і зрозумів, що я десь був останній раз у 2019 році. Десь за кордоном. Потім війна, потім, ну, карантин. А я потім працював, я працював на каналі, і там не давали відпустку, не можна було нікуди поїхати. М'яско моє готується, дивіться, яка сторона вже. А? Ще трошки дамо йому. І класно, що коли на пергаменті смажити, ти, ну, реально не пригорає. Не грязна сковорода. І в мене немає сковороди, типу, тефлонової, в мене, типу, стальна, і вона реально пристає. Як би ти не крутив, котлети пристають завжди. А на пергаменті дуже класно. Але в силу того, що зараз тільки розмов про те, що Ні, зараз я візьму мою любиму. Я ж вам показував мою улюблену. Цю. Це моя улюблена тертушка. Вона просто розкішна. Вона дивіться. Боже, просто ідеальні слайсики робить, тільки обережно пальчики, всім кажу. Буде такий салатик у мене, айсберг, яблучко, не солений, не перчений, просто лимон. Тому що вся смакота має бути в м'ясі. Так, ми почекайте 2 секунди, бо в мене тут уже щось робиться. Так, я зараз беру вам трошки до вас ближче, показую, зараз буду. Ай, красиво. Вам же ж не видно ніфіга. Дивіться. Ну, я вважаю, що це розкішно. Це смачно. Я не перчив, я не солив. Я даю йому з одного боку прихватити. Ну все, з цього боку ідеально. А я не знаю, якщо воно буде сире. Бо Іра мене не любить ці всякі недожарені м'яса. Можна було б масла більше, але ну куди ж більше? Ну, трошки малесенький шматочок. Покладу, хай воно трошки підсмажує. Ви знаєте, що я люблю готувати тільки те, що готується швидко. Так, котики, привіт. Я всім нагадую, що 2 лютого стартує мій курс «Зіронька Сяй». Кількість місць обмежена, тому пишіть мені в описі, пишіть мені просто в коментарях або в Директ слово «курс». Але є ж курс для вас. Ти можеш все за 499 гривень. Це розкішна рекомендація. Де 4 урока. Один про голос, один про впевненість, один про те, як проявляти себе на людях, про те, як втратити оці зажими, страхи і переживання. Так, перчу. Тому переходьте в сторіс, все є ці посилання на мій готовий курс, який можна придбати будь-коли, не чекаючи групу. Все для вас. А от «Зіронька сяй», котики, це все-таки про... Перчили? А от «Зіронька сяй», це все-таки про наставництво, коли люди приходять. Ой, чесно, масличко просто, знаєте, вже пішло, плавиться. Супер. Але найголовніше, що чиста сковорода. Чиста сковорода — це завжди круто. Так, беремо далі, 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 далі. Яблучко взяли. Лимончик треба сполоснути. Сполоснули лимончик. Витерли. Зараз я одріжу шматок.
І салатик у мене готовий. Салатик, нагадую, тут у мене нічого особливого. Просто айсберг, просто яблуко. Подивіться на цю смакоту. Я вважаю, що ще треба. Тому що після зимових свят, коли в нас було купа якихось салатів, дуже багато багатошарових, багато складових, багатошарових, коли ти їв і не знав, що ти їв, бо там вже все підряд було. Купа майонеза. І тепер фігуру треба берегти. Особливо за зиму. Тому що є статистика, що люди, якщо поправили взимку, не можуть скинути. Я дуже переживаю за це, тому що подивився сьогодні довоєнні фотки, я був там стрункіший. Я тут. Далі в мене є, Іра сам смажила картоплю. Можна її підігріти, або можна з'їсти окремо. Буде просто м'ясо і салат. Отак от. М'ясо буквально ще трошки. Але я думаю, що на оці штуки для гріля м'ясо було б ідеальне. Ну, я думаю, що тут теж вийде хорошо. Ну, кров трохи є, бачиш, збоку. Я не знаю, що треба робити, щоб крові не було. Але не солив, я не солив. Так, я вам розказував цю ржаку. У мене ж є гімалайська сіль, да, оця величезна. Вона наскільки крупна, вона наскільки велика, що її млинок оцей не бере. Ви поняли? Млинок не хоче її захопити, він не може захопити її просто. Але ж я брав оцю сіль рустикальну. Я трохи солю. Я трішки солю. Боже, дай Бог, щоб було смачно. Бо в мене вже внутрішній апетит, поняли, піднявся, бо я вже хочу з'їсти його. Я хочу з'їсти. І салатика, і м'яска, і повечеряти, і на ефір, бо в мене 7 часов Оля Альман, Оля Сорохманюк. Тому треба все готувати швидко, красиво. А зараз сервіровка. Беру красиву тарілку. Синя. До речі, хочу зібрати собі новий набор. Якщо серед моїх підписників є люди, які займаються посудом красивим, здатні його підібрати, подивіться. Салат на такій тарілці, це вже, ну, я чесно кажу, подивіться. Це вже красиво. Збоку буде м'ясо, це рібай.
Пилочки, ножі. Ну, подивіться, які в мене набори. Я ніколи вам не показував. Подивіться, це Амефа. Це Нідерланди роблять. Подивіться, яка краса. Подивіться. Якісь наче руни, ну дуже розкішно. Миється в посудомийці, все прекрасно. Так. М'яско моє тут. Так. Я не хочу його зажарювати. А якщо це як у мастер-шефі. Що як у мастер-шефі ножі такі у них? Та в мене краще, ніж у мастер-шефі, Ілюш, ти що? У мастер-шефі все наіграно по сценарію. А в мене все правда. Розумієш? Коротше, щоб попробувати їсти, да? Ну воно підсмажилося, я не знаю, чи треба. Вау, наче вишиванка. Ну, Ілюш, ну розкішно, подивіться. Це дуже красивий набір, я його дуже люблю. Ні, подача маю на увазі, так смачно, да. Ну я люблю свою роботу, Ілюш. Всі мої канали, Інстаграм, Ютуб, це те про те, що я люблю. Так, зараз тоді давайте будемо пробувати, да? Іра, ти будеш якщо трохи кровитиме, чи ні? <laughs> Так, подивись. Ну, кровить. Що робить? Кровить і, виходить, підгорає чесник уже. А ми чесник приберемо. Правильно. Чесник прибираю. Блін, що поки постоїть ще, да? А де купували чи замовляли? Ці ножі це ми купляли в Біргофі. Фірма називається Амефа. Амефа Маракеш. О, Амефа Маракеш. Серія. Це давно ми купували. Років 10. Ні, років. Да. Дівчатка може бути. А? 15 років назад, Іра каже, купували. Короче, м'ясо в мене вже готове. Я думаю, що треба його їсти, бо воно буде. Окрім, короче, я їм. Трошки різанув, конечно. Короче, і все, любасенько. Ір, то що, я твоє м'ясо трохи відставляю і накрию кришкою, да? Щоб ти його їла так. Все, вибираємо. Так, що в мене? <laughs> У мене готово. Подивіться, стейк рібай. Вони сказали, рібай. Я не вірю цьому, але якийсь стейк, красивий був такий зернистий. Ми пробуємо його відрізати. Значить, яка прожарка в нас вийшла така? Ні, ну не сире. Ну, смачно. Прям дуже.
Пахне хорошо. Все. Божественно. Я всім бажаю прекрасного вечора. Незважаючи ні на що. Живіть, живіть, живіть. Прорвемося, насолоджуйте життям, створюйте навколо себе ті дрібнички, які створюють життя. Як мені сьогодні написала одна: «Вам хорошо, вы за рубежом, а у нас здесь война, и света нет, і опалення». Я нічого не писав їй. Хай думає, що я в Монте-Карло. Як то кажуть, все, люблю вас. Пока. До зустрічі. У мене в 7 ефір.